Катерина – шаманка в тридесятому поколінні Карпат.
Нас хтось кликав.
Давайте звернемось до карт.
Витягуй маятник!
Мяу.
Що каже маятник?
Маятник каже, подзвони до Люцифера.
Люцифер. Алло? Да? Буде мяу. Який мяу? Мяу. Угу. Угу. В цій поставці. В неділю! Куро казав в неділю стрім?
Стрім.
Стрім в неділю. Угу. Добре, давай.
В неділю? А коли?
Доставай кості. Срочно.
двадцята нуль нуль.
На Twitch.
А що там буде?
Чекайте, зв'язі нема. Антенну.
О, альбоми будуть.
Велика поставка.